Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Chevrolet Captiva дві тисячі тринадцятого року випуску за ціною тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном робочим об'ємом два літра на сто шістдесят дві кінських сили. Так він у нас виглядає. Є повторюючі на дзеркалах, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, автоматична коробка передач, підстаканники, підігріви передніх сидінь, електроручник, двохзонний клімат-контроль, штатна магнітола, також присутня камера заднього вигляду, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, тут це все присутнє. Заявлений пробіг автомобіля сто тридцять дві тисячі кілометрів. Так це все у нас виглядає. Електрорегулювання та електроскладання дзеркал, передні та задні електросклопідіймачі. Йдемо до заднього ряду. У нас комбінований салон чорного кольору в ідеальному стані, максимально збережений. Для задніх пасажирів у нас є підлокітник, підстаканник. Стеля також в чудовому стані, дверні карти в ідеалі. Питань по них взагалі ніяких немає. Нагадую, для задніх пасажирів у нас є підігріви. Стоїть автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках вісімнадцятого радіусу, всесезонна гума. Так він виглядає по колу. Є задні парктроники, камера заднього огляду. Пригнаний до нас автомобіль з Кореї у дві тисячі двадцять четвертому році. Питань та нюансів і до технічного стану, і до візуального немає взагалі ніяких. Знаходиться дане авто за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.